Добрий день, друзі, або просто ті, хто дивиться дане відео. Сьогодні вирішив зняти невеличкий ролик щодо свого автомобіля. Буду знімати максимально близько, бо забув вдома мікрофон. Сьогодні вітер, погода, але буду мати надію, що мене все-таки чути. Отже, час прийшов. Скоро ми будемо з моїм автомобілем, напевно, прощатися, тому що я сьогодні виставив його на продаж. Я буду продавати свій Volkswagen Cross Touran 2011 року, 2.0 дизель на 140 сил. І хочу перед тим, як його віддам на наступному, скажімо так, господарю, хотілося б сказати про нього декілька слів. По-перше, максимально задоволений автомобілем. Просто максимально. По-перше, це, ну, я, хто більш детально хоче ознайомити, зразу скажу, що у попередніх роликах я, ну, максимально все детально описав, всі плюси-мінуси з моєї точки зору даного автомобіля. Зараз скажу, що мені не перестав він подобатись візуально. Форм-фактор, хоча це і мікровен, так називаємий, але от оці версії, оці дуги над колесами, крос, диски, звісно, вони дуже сильно додають естетики для даного автомобіля. На даний момент я його брав з пробігом 216 тисяч кілометрів, зараз в нього 230 тисяч кілометрів. По салону, по кузову абсолютно нічого не змінилося в нього. Все як чудово виглядало, так і виглядає. Єдине, що у попередніх роликах я казав, була невеличка пригода, і я пофарбував капот і бампер. Пофарбований так все у тому вигляді, в якому він купувався. Форм-фактор дуже зручний, абсолютно універсальний автомобіль для сім'ї. Ну, все дуже подобається. В багажнику у нас завжди багато речей. До речі, додатково я купив окремий диск з резиною в якості запаски, тому що в нас дороги не дуже добрі, тому є необхідність у запасному колесі. Я ним не користувався жодного разу, але з ним відчуваєш себе набагато безпечніше, тому що ями бувають, тут низькопрофільна резина, тому є небезпека, що може бути пробиття або пошкодження резини, тому запаска абсолютно необхідна, тому що з заводу тут іде, знову ж таки, можете глянути в попередніх відео, тут тільки набор для ремонту колеса. А в дорозі, ну, не завжди зручно це робити. До речі, автопарковщиком я так ні разу і не користувався.
В принципі. Так, тепер для чого я знімаю це відео? Я це знімаю відео для того, щоб дати інформацію для тих, хто планує собі придбати схожий автомобіль або взагалі vag. Наскільки дорого чи дешево обходиться користуванням автомобілем Volkswagen. Отже, купили ми даний автомобіль за 11 800 доларів з пробігом 216 тисяч кілометрів. Відразу в автомобілі було зроблено ТО і куплена резина зимова, тому що він купувався зимою, але він приїхав сюди на літній гумі. Отже, це все обійшлося в районі 300 доларів, плюс ще купилась деяка хімія на 10 доларів, там, ну, по мелочі поліролі, такі чистки, взагалі машина була відносно чистою. Далі в нас случилася пригода, сталася пригода буквально через місяць володіння даним автомобілем, і в нас це все обійшлося в 634 долари, при цьому це 24 тисячі 100 гривень. Я по сьогоднішньому курсу це все порахував. Але з цих всіх грошей 10 тисяч пішла на те, щоб її покрасити, ну, ці деталі, капот і бампер, і відремонтувати. 2,5 тисячі я віддав за евакуатор, поки її забирав з місця, куди її було евакуйовано. І 2600 це я заплатив франшизу. Тобто, насправді не так багато обійшлося в ремонті після пригоди даний автомобіль. Тепер щодо самих витрат по автомобілю, я можу максимально точно це сказати. Чому? Тому що я обслуговувався на одній СТО за досить невеликим виключенням, і залишились всі абсолютно чеки по тих роботах, які були здійснені. Отже, що в нас було зроблено? Відразу ми зробили егр, почистили, тому що вона нам почала давати помилку. Це обійшлося 3950 гривень. Скажу зразу, що його почистили, це нічого не дало, це було досить таки недовгий ефект. І потім знову ця помилка почала виявлятися, і я повністю міняв егр. Ну це вже потім. Далі ми замінили відразу ГРМ, який, до речі, тут стояв оригінальний ще з заводу, ролики і помпу. Значить, 1840 в нас робота обійшлася і 4,5 тисячі запчастини. Далі в нас зламався датчик АБС на одному з коліс, 1700 гривень ми віддали за це. Далі на пробігу 219 тисяч я знову міняю масло.
і всі фільтра. Чому? Тому що із-за некоректної роботи ЕГР і сажового солярка почала йти в двигун, масло розбавилося соляркою, тому я вимушений був знову замінити масло. Далі ми, враховуючи ці всі моменти, я вирішив почистити дросель і поміняти термостат. Обійшлося в 3227 гривень. Далі я робив розвал, ще раз розвал, тому що то колеса міняли, то ці всі маніпуляції з заміною ЕГР, чисткою і так далі, це все потребує зняття підрамника. Тому для того, щоб нічого не збилося, треба робити розвал сходження. Далі в мене заклинив на одному з коліс тормозний супорт. 705 гривень я віддав, його не міняли, йому зробили чистку, і він, в принципі, нормальний, тому що я вовремя це замітив вчасно, і це все обійшлося тільки в 705 гривень. Далі на пробігу 225 тисяч уже я знову замінив масло і фільтр. Два фільтра, воздушний і масляний, це 2699 гривень. Далі я заїхав на діагностику ходової, виявили, що у мене лопнула один виток на передній пружині правій, тому міняв обидві пружини і тяги стабілізатора. Це все обійшлося 5962 гривні. Чому так? Тому що ще зрізали болти, тому що вони були закисші. Далі, окремо на інше вже СТО я знімав ЕГР, міняв його на оригінальний. Це виходить 3300 гривень, сам ЕГР. Далі за 3000 гривень мені помили повністю, є окреме відео у мене на каналі, кому цікаво глянете, сажовий помили. Зняття установка 2000 гривень і ще 500 гривень ще за роботу, теж по зняттю і установці цих всіх деталей. Це все обійшлося от 8800. Далі зламався замок в багажнику. Там механічна поломка була 900 гривень. Купив я резину за 9 тисяч гривень. І за 1200 гривень я купив оригінальний вольксвагеновський диск для запаски. Ну, плюс-мінус, ще були, може, якісь незначні витрати, про які я забув, які були там десь, може, на якійсь СТОшці на дорозі ми були, зупинялися, супорт чистили, там гривень 250 я віддав ще, може, там за якісь, ну, мийки я не рахую і так далі. І все разом я підбив, це в мене кінцева сума 40, 43 тисячі 310 гривень. Якщо по сьогоднішньому курсу в 38 гривень за долар, то це виходить 1140 доларів. Ну, до доларів 200, може я забувся. Тобто 1300, 1400 доларів. Це за 2 роки володіння автомобілем. Але я скажу зразу, що я, як ви бачите, їздив на ньому небагато. Тобто плюс-мінус 15 тисяч кілометрів.
Кілометрів.
Всім дякую. Я буду прощатися з Volkswagen Cross Touran. Він мені дуже сподобався. Я не жалію абсолютно, що я його придбав. Він дарив дуже багато позитивних емоцій, і я надію, що такі самі позитивні емоції він буде дарувати своєму наступному господарю. Ну а на цьому всім дякую, хто дивився, хто слухав. Всім нам мирного неба і якнайшвидшого закінчення війни. Дякую, до побачення.